Добрий день, я Рибка Олена, я учениця 10 класу Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Я декламую вірш Калини Британ Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і воля. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійми тебе темнотою. Не побачить тебе вороги зранку поле о моє росун. Тільки чуєш, тримайся, живе. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії, майже весна, одне листя в обіймах і вітру вимальовує тане життя. Біля тебе Ангелик схилився, обійняв тебе міцно, кримин Знає він, ти сьогодні молився, щоб. Не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися з міг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде. Господь із тобою! Ти повернешся скоро з війни. Будемо, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живий. Дякую за увагу.